Мої вітання любителям та
Щось добивання Антона Пінзара. Пінзар в найкращі дні команди Агард забиває прямісінько з перших секунд. Просто ця характеристика про Антона Пінзара, який зараз блокує передачу праворуч Згорчук. Згорчук Володимир Самбурський перехоплює. Самбурський скинув на Сокола. Сокол удар. Щось на місці. Виступати в оновленому, в біло-синіх кольорах. У Агарта є теж темна форма, є чорна, тож проблем би не було. Пинзар удар по воротах. Зараз підкликав до себе і намагається пояснити якусь, якийсь тактичний свій задум. Промчався Калюжний на Пинзара. Пинзар вже другим. Травичся. Столична арена Гідропарк. Агард. Микита Комісар. Комісар. Удар по воротах від комісара. Не так багато. На арені можна. Миколаю, Овчинніков. Першим же дотиком Овчиннікова можна різати кут. Овчинніков лицевій лінії Мохначук. Мохначук. Три дотики на комісара. Комісар з лету! Хороший удар від Микити Комісара. Хороше взяття видав. Не поборовся з Науменком. Зараз Курилець на Пинзара можна віддати. Курилець. Курилець, Шульга, Курилець під ліву. Удар щось. Пинзар на підбор.
Ботар теж відсутній. Янковський Олег.
Олександр Калінін. Це ті, хто є в заявці. Завгородній удар в кут, щось, добування від Курилеця. Єфіменко непомітний. Єфіменко найбільше з команди I B First в цю секунду виділяється. Це саме як або Андрій Науменко, або Максим Горовенко, але Дмитро Косьмин. Катішило, чисто зіграв, Мохначук пришвидшився на Дениса Курильця, Курилець, Мохначук, Самбурський, на дальній сітці, удару немає по воротах.
А м'яч Микита Комісар, гравці Агарту, Комісар на Самбурського, Самбурський сканув бік Комісара на підбирання Калюжний, Калюжний удар в дев'ятку, щусь.
Сідати на лаву для запасних Дмитро Косьмина. Косьмина, Косьмина не зумів віддати передачу Микита Комісар, дубль від нього може бути. Що зараз арбітри вказують, що кутовий. Хоча буде відеоперегляд. Хоча буде.
Помиляється із передачею Горовенко. Горовенко, є сірий, є сірий, Горовенко здорово прибирає Горовенко, але зараз сір.
Під ним я. Там Науменко, Іван Миколаюк. Миколаюк на дальню, Пинзар головою щось добивання немає. Підказуємо зараз. Що, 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 дякую, давай будемо працювати за благо команди. Пинзар! Антон Пинзар! Антон Пинзар, ось хто пік... Готується розіграти, розіграти з ближньої сітці. На ближній сітці з партнером, удар по воротах від Кось. Позицію центрального оборонця Джа Андрій Науменко високо пішов грати. Біфьорс, атака на Нодар Кацитадзе, Калюжний проти нього вже в штрафній площадці. Нодар Кацитадзе, удар по воротах. Стрив. А комусь би під удар би відкотити не вздовж воріт. Пинзар. Пинзар, Згортюк на Курильця. Курилець буде різати кут. Курилець. Подача в бік Косьмину. Курочка. Удар по воротах від. Швидко Біферст. Розігрує грудьми Косьмина, скинув на Сірого, а під ним є Кацитадзе. Самборське. Всі Агарту, зараз з м'ячем Самборський. Самборський крізь трьох проліз. Пинзар, Пинзар, Пинзар! Дубль від нього! Дубль від нього! Наскільки здорово зараз реалізовує момент Антон Пинзар. Але чи залишилися сили насамперед у команди Біфьорст? Адже коли вони суттєво додали, вони не змогли забити. Вони у Курилець на позицію центрального оборонця Науменко. На вістрі Самбурський, Самбурський знаходить Мохначука, Мохначук, під удар на Самбурського, який ближній колес на підбиранні. Курилець, Курилець крізь двох поліз. Курилець тут же вступає в єдиноборство, аби відібрати м'яч і повертає Агар, комісар, удар по воротах. Але він лише м'яч втрачає. Самбурський, Самбурський на комісара, комісар, комісар перед воротами, комісар задалеко відпустив м'яч, і Турченко вибиває. Не відкрився зараз взагалі. Микита Комісар абсолютно вільний, Калюжний. Віддає цю передачу на дев'ятку, який грудьми і пробиває щось вже навіть. Вже навіть щось не ранка, який вибиває м'яч, але потрібно зберігати круглого для Біфьорсти, будувати атаки. Микита Комісар, підкат, чисто, чисто, ну, чисто, ну зараз то чисто м'яч зіграно. Біфьорст розганяє свій наступ, Єфіменко, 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 удар по воротах стриже на протилежному фланзі Єфіменко зараз рухатиме Пинзар, набігатиме Пинзар, так ще й відбирає м'яч зараз місцевий Крістіану Роналдо, Антон Пинзар, удар сильний. І вже в роздягальні команди Біфьорст.
Відразу ж. Горовенко ставив спину, Калюжний, можливо, влучив, буде відеоперегляд, але після того, як м'яч вийде, Курилець, ріже кут, Курилець, удар по воротах, забиває. Забиває зараз. Команди Б один, Дмитро Косьмина проти Івана Стрижа, Косьмина, Стриж!